Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сили і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Весна подарувала світові величну людину, душу української нації Тараса Григоровича Шевченка. Великий Кобзар приходить до нас щороку новим, неповторним. Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща слава українського народу. У його особі український народ ніби об'єднав найкращі сили й обрав співцем своєї історичної слави та гіркої долі, виразником власних сподівань і прагнень. Як весна оновлює природу, так само і поезія великого Тараса оновлює наші душі. Закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
В багатьох своїх творах поет закликав земляків боротися за волю, за рідну Україну, але саме у вірші «Заповіт» слова автора звучать полум'яним гаслом «Поховайте та вставайте».
Нове життя уособлюється з новою вільною сім'єю, з братерськими почуттями і світлим майбутнім українського народу.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Український народ вшановує пам'ять Кобзаря, згадує його добрим словом, навчає сучасне покоління любити і оберігати все те, що не зміг побачити оновленим наш прославлений поет.
Будемо вірні пам'яті поета, згадуймо ті часи, коли він мріяв і заповідав нам бути однією вільною, великою родиною.